Факт один. Всім привіт! Сьогодні я розповім про Іж триста п'ятдесят. Його історія розпочалась у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Іжевський машинобудівний завод отримав обладнання, креслення і технології заводу ді кей дабл ю, вивезені з Німеччини в рахунок репарацій. У тому ж році за участю інтернованих інженерів та головного конструктора фірми ді кей дабл ю Германа Вебера по кресленнями німецького ді кей дабл ю ен зі триста п'ятдесят завод освоїв виробництво мотоцикла Іж триста п'ятдесят. Факт два. Технічні характеристики. Габаритна довжина дві тисячі сто десять міліметрів. Габаритна ширина сімсот десять міліметрів. Габаритна висота дев'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Кліренс сто двадцять міліметрів. Суха вага мотоцикла з заднім сідлом сто п'ятдесят кілограмів. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів за годину. Ємність паливного бака п'ятнадцять літрів. Запас ходу по шосе від ста шістдесяти до ста вісімдесяти кілометрів. Витрата палива по шосе не більше чотирьох цілих п'яти десятих літра на сто кілометрів. Паливо-бензин з автолом від десяти до вісімнадцяти в пропорції двадцяти п'яти, один. Факт три. Спортивні моделі. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був виготовлений мотоцикл Іж триста п'ятдесят С з телескопічною передньою вилкою, що замінила архаїчну паралелограмну. Заднє колесо отримало свічкову підвіску з пружинно-гідравлічними амортизаторами. Двигун мав алюмінієвий циліндр з чавунною гільзою. Потужність його зросла до чотирнадцяти копійки село. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почалося серійне виробництво удосконаленого варіанту кросового мотоциклу Іж п'ятдесят.